Привіт, любі друзі! Сьогодні в нас рубрика з машини, з будиночку. Розповіді чому? Тому що я не встигла переїхати міст і залунала тривога, і я застрягла не на своєму березі в Києві. Отже, сьогодні ми поговоримо про молитви. Молитви, егрегори релігій, узагальнено дуже. І, звичайно ж, я назвала відео для привертання уваги, а ми це роздивимось набагато глибше, але, я думаю, недовго. Чому молитви не працюють? Знаєте, хочеться тут зробити паузу і попросити, будь ласка, а напишіть, як ви думаєте? От як ви думаєте, що я точно знаю, якщо це відео попадеться людині православному, активно воцерковленому, тобто такій людині, яка прикріплена до егрегору християнства, то, скоріше за все, тут піде хейт, і як ви можете, все від біса, все від лукавого, а-та-та. Це буде дуже весело. Я дуже люблю набожних. Чому? Тому що це самі-самі бездуховні люди, вибачте. Насправді бездуховні. Але також є дуже багато людей, які якби воцерковльоні, але вони дуже духовні. Вони дуже рідко пропагують свою віру, вони дуже рідко тикають інших людей, вони просто самі сповідують і відповідають дійсно всім критеріям тої релігії або максимум критерій, яку сповідують. В мене велика повага до таких людей. Насправді, якої б релігії це не стосувалось, що православ'я, католіцизму, мусульманства, всього. Чому я ще досить сильно відчуваю це вроджене, відчуваю релігії. Це не про релігієзнавство, це про відчуття суті питання. Я народилась в мені змішано дуже багато різної крові, тобто крові з різних країн і навіть крові з різних релігій. Тобто в мені одночасно змішані, якщо от релігії, православ'я, католіцизм, мусульманство – це тільки те, що я знаю, тобто в досить найближчих там родових ланках. І я з великим прийняттям насправді до всіх релігій, тому що це один з рівнів нашого контакту з вищим я і з вищими силами. Питання, наскільки ми об цю стелю зупиняємось, або наскільки ми це використовуємо як прохід туди вище, вище, коли ми об це не зупиняємось. Коли для нас релігія, тобто одночасно, це таке поняття, я не впевнена, що правильно українською кажу, воцерковльоність, підкажіть, якщо по-іншому воно звучить.
Якщо для людини це стеля, тобто релігія, наприклад, Біблія, це все, до чого вона звертається, і вона абсолютно не приємлять нічого більше в цьому світі, то це працює як обмеження. Обмеження і жорсткі внутрішні бачення, жорсткі кордони. Тому зазвичай такі люди, вони залякані і жорстокі одночасно, але в глибині. Однак це може бути і шляхом, дорогою, такою власною тропою до контакту з вищим, коли я обираю релігію для вивчення, і вона мене веде. Вона веде, як, знаєте, при відкриті двері. Але що потрібно усвідомлювати? Кожна релігія – це двері, які, з одного боку, вони здаються відкритими, і вони нібито ведуть до Бога, але до Бога саме того, який намальований цією релігією, або описаний цією релігією. Тільки такий Бог, не вір в іншого, тільки такий, намальований тільки так. А з іншого боку, вона з собою, ці дверцята несуть обмеження, які відповідають цій релігії. Тобто ви одночасно, знаєте, ніби одягаєте одяг, який вас і якось утеплює, захищає, і одночасно обмежує. Чому молитви не працюють? Насправді працюють не всі. І від чого залежить? Від стану, з якого людина молиться. Чому не всі? Справа в тому, що духовні книги були багато разів переписані. Ви, думаю, це знаєте. І їх переписували люди. Плюс з часом з'являється все більше різних каналів зв'язку, інтернет і так далі. І є дуже багато сучасних творчих переписів. І люди, які не в курсі, які не вивчають це, вони просто можуть потрапити на молитву, яка не несе того значення і енергії, того з'єднання саме з тою суттю, яку вона ніби несе. Зараз дуже багато в інтернеті таких опопсованих варіантів. Насправді такі варіанти, вони навіть є небезпечними, тому що ви не знаєте, до чого ви через неї підключаєтесь. І досить часто певні егрегори це використовують, тобто на людському незвіданні вони маніпулюють. Далі. Друге. Молитва можна порівняти, наприклад, з мантрою. Що таке мантра? Мантра – це вважається звукове тіло Бога. Тобто, чому, наприклад, в Індії вичитують мантри? Тому що, коли ми вичитуємо мантру, ми звучимо звуковим тілом Бога, і в цей момент ми якби просочуємося якостями того Бога, ну, в них боги різні в цій культурі, До якої, чия це мантра? Тобто або м'якістю, або силою, або проходженням якихось перепон, або здатністю руйнувати те, що віджило. Багато-багато різних це може бути варіантів, бо там, багато богів. Тобто цією молитвою, мантрою ми підвищуємо своє вібраційне і звукове звучання. І насправді дійсно, куди увага, туди енергія. Тобто, куди я дивлюсь, туди я ближче і підходжу. І тому, коли я звучу, наприклад, мантру, для прикладу, я туди, туди підіймаюсь. Потім я, наприклад, перестаю звучати мантру, живу в світі людей, я підзнижуюсь під світ людей. Потім знову звучу мантру, це так для прикладу. І тому ця повторюваність постійно трошки так підіймає, підіймає ближче до божественного рівня людей, які її вичитують. Тобто я на себе переймаю потрошку якості того божества, його спектрів, з якими зараз я контактую під час вичитування. Так само з людьми. Ми, коли спілкуємося з людиною, ми ніби об'єднуємося енергополями, своєю атмосферою, енергією, і ми, не те, щоб можемо стати схожою на неї, а може бути варіант, ми просочуємось один одним. Саме тому буває, може помічаєте, що після зустрічі з однією людиною вам дуже добре, а після зустрічі з іншою людиною вам погано. Питання чому? Тому що перемішуються енергії, і ви отримуєте середньостатистичне ваше. Тому насправді нам стає краще, коли ми дійсно з людиною, яка вище нас по рівню, як мінімум вібраційному, спілкуємось, і нам стає гірше, коли ми з людиною, яка нижче по рівню. Чому? Тому що якщо ви були вище по рівню, ви поділились своєю енергією і взяли енергію від тої людини. І у вас стало нижчий ваш вібраційний рівень, ніж тоді, коли ви були самі. А коли ж ви з людиною, яка вище вас, вам класно. Але знаєте, що та людина, по суті, вона поділилась з вами. Але це автоматично стається. Коли ж ми молитву читаємо, структура молитви, загалом її посил. Я прошу в Бога щось. Я прошу, я в стані просіння, я в стані дефіциту, в мене цього нема, і я прошу. А в молитвах я і Бог – це дві розділені між собою структури. І я ніби намагаюсь, знаєте, як дай мені, дай мені ось це, молю про це. І це дуже важливий нюанс. Чому? Тому що так ми можемо зациклитись на довічному стані жертви. Жертва, яка просить і не отримує, просить і не отримує. Чому не отримує? Не отримує, тому що вона просить і вона в стадії нестачі, в стані, коли не вистачає. Тобто Знаєте, на ум, на розум згадалась фраза «Просіть і дано вам буде». Дуже великий нюанс в цих фраз. Вони настільки вирізані з контексту. Просіть, але знаєте, ось це слово «просіть» потрібно ще правильно считати. Просіть – це наближуйтесь до цього. Тобто наближуйтесь, просочуйтесь цим, контактуйте з цим і дано вам буде. Коли ж ми використовуємо молитви з метою щось отримати, здоров'я, гроші, щось поладнати, то по факту ми зі стану жертви. Але з іншого питання, ви скажете: Саша, ну але ж молитви працюють, ну точно тут будуть люди, які... А я молилась і мені допомогло. А я їздила на такі-то там мощі чиїсь, і мені допомогло. Коли ми кудись, до речі, їздимо, це ми заходимо в те поле, поле дуже сильного місця або поле дуже духовних святих якихось людей, і воно на нас працює, воно нам допомагає, дійсно. І там молитва працює, але насправді, якби ви пісеньку заспівали, це теж би спрацювало, тому що працюють не слова, працює увага та енергія, а не те, що ми саме молимося. Другий є такий акцент намір і стан. Стан, з якого я щось роблю. Наприклад, можна вичитувати певну молитву зі стану служіння. Я собі це обрала, я її читаю. Це зараз моє дослідження і духовне збагачення. Мені цікаво. Я так відчуваю близький контакт з Богом. З цього стану ви почнете рости. Чому? Тому що ось цей запит я хочу пізнати, я хочу бути ближче до там, того, того. Тобто стан цієї людини, він і так не жертовний, вона заходить не з жертовного стану. І самий небезпечний стан, коли ви не отримаєте того, що ви хочете, це, знаєте, такий стан причитання. Стан: ой, божечки, лишенько, за що ж мені таке, ой, ну давай молитвою, діточка. Я зараз, звичайно, схожа на якусь бабульку злосну, але ви зрозуміли. Боже, Боже, давайте перехрестимось, ой, Бог, дай нам сил, дай нам то, дай, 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 дай. Він задовбується. Ну, це так, звичайно, алегорично. Дай, дай, дайте щось йому. Дайте щось йому. Дайте йому свій танець, свою пісню, свою страву. Ось ці моменти насолоди, насолоди. Він буде дуже радіти. І тоді він дасть. Коли ж ми в стані, ой, лишенько, я така бідненька, в мене нема чоловіка, дружини, дитини, здоров'я, грошей, тут, божечки, дай же, дай же, люди добрі, дайте і давайте помолимось, то цей стан жертви, він буде просто постійно повторюватись. Молитва не допоможе, тому що ми будемо постійно повторювати стан жертви, примножуючи, примножуючи його, розумієте?
Це працює набагато, набагато сильніше, ніж ваша регулярність там недільних або суботніх візитів в церкву, ніж кількість десятин, які ви платите. Тобто той стан, з якого ви взаємодієте з будь-якою людиною на вулиці у вівторок, чи середу, чи понеділок, набагато більше впливає, ніж ваша показна набожність або регулярність, знову ж таки, візитів у церкву. Питання, звичайно, дуже таке, можливо, це все тригерне, але ну, так є. Так є. Жодна релігія не гарантує того, що ми стаємо від цього хорошою людиною. Хороша людина і релігія поруч не стоять. Поруч стоять з хорошою людиною внутрішні рішення, сильний дух, налагодження внутрішніх станів, визнання, усвідомлення себе і якими програмами ми керуємось. Ось це покращує рівень життя, ось це зміцнює дух, це покращує стан фінансовий, фізичний, відносин з людьми, тому що ви по-іншому починаєте взаємодіяти зі світом і людьми. Ось. Що ще я хотіла сказати? Крутилось зараз в голові, але забула, значить, не потрібно. І знаєте, Бог, він в усьому абсолютно. Тобто, по факту, все по його образу і подобію. Дерева, листки, тварини, ми, навіть те, що створює людина, тому що неможливо створити нічого, що не було би у плані Бога. Це не знімає з нас відповідальності і певні кармічні обратки і результати, але на них ми вчимося. Це все вписано у план Бога. Так що насолоджуємося життям, робімо прекрасні речі, думаємо прекрасні думки і шикарного-шикарного вам дня. Буду дуже вдячна за лайк, за підписку, якщо ви на мене не підписані, але дивитесь, за те, що поділитесь і вискажете свою думку, свої відчуття стосовно релігії, не релігії і молитов, і всього іншого. Всіх обіймаю, пока-пока.